Доброго дня, мої дорогі друзі! Дуже часто мене питають батьки, що робити з дуже образливою дитиною. Батьки думають, що це дуже тонка дитина в них, дуже якась чутлива. <laughs> Ні. Я вам скажу, у вас не тонка і не чутлива дитина. У вас дитина маніпулятор. Вона таким чином вами маніпулює. Що в цьому разі робити? Не реагуйте, не ведіться. Ну, наприклад, дитина образилась, а ви робите вигляд, що все чудово, пречудово. Тобто вона вас на гачок не зачепила, і все, нема сенсу їй далі на вас ображатися. Ну, отак вона зробить, ви так зробите 10 разів підряд, та хоча б 5. І вже цієї образливості, перепрошую, буде набагато менше. До речі, так само це діє і з дорослими. Наприклад, батьки бувають дуже ображаються. А для чого вони це роблять? Ну, щоб ви зробили так, як вони хочуть. А ви не робіть. Ви робіть, як вважаєте за потрібне. А їм давайте просто більше тепла, уваги, але робіть, як вважаєте за потрібне. Так, це дуже просто працює. Просто спробуйте, вам сподобається. Дякую, мої любі. До нових зустрічей. Пока! І самі, звичайно, не ображайтесь. Неконструктивно це. Пока!